Много раз переїжджали, но один і тот же периметр ми держимо. Ні разу не було такого, що ми здали назад, тільки вперед.
Слава Україні!
Я з Житомирської області, місто Малин. Хто буде дивитися, тому великий привіт. Коли почалася війна, ми одразу почали боронити нашу державу. Я підпорядковуюся командиру гармат, він є установки, я їх вправно навожу. Головне, щоб було влучно. І потім, коли вже по команді, хлопці мені допомагають, хто заряджає, хто досилає, тому ми разом працюємо як команда, тому від всіх залежить кінечний результат нашої роботи.
Смерть ворогам!
Зазвичай взлітає дрон, і ми вже бачимо, куди ми цілимося, що ми робимо, чи це великий об'єкт, чи це якась техніка, чи, можливо, будівля, штаб.
24 лютого я прокинувся від вибухів. Ми висунулися на рубежі та відкрили вогонь по ворожим колонам. Знищили 4 танки. Десь в березні місяці, я пам'ятаю, ми знищили 3 установки БМ-21 «Град», реактивні системи залпового вогню, разом з особовим складом. Знищені склади артилерійських боєприпасів.
333.
Коли ми повинні були знищувати орків, перед першим пострілом я побачив в небі два розриви касети, але я спочатку не зрозумів, що це таке. І потім, коли воно почало розриватися десь за метрів 300 від мене і все ближче і ближче, я зрозумів, що то по нам лягають касети. Я присів, пригнув під стінку, потім вона почала на мене осипатися, я зрозумів, що тут лежати недоцільно. Я тільки коли встав, зрозумів, що я не відчуваю свою праву стопу, прибіг в укриття, зняв з себе берці, зняв носки і побачив, що в мене пробита права стопа наскрізь. Відвезли в шпиталь, я пролежав там місяць і повернувся до своїх побратимів.
Залпом 333.